Це компактний, точний і зручний навігаційний інструмент, який забезпечує надійну орієнтацію навіть у складних умовах. Зносостійка конструкція з металу та А Б С пластику гарантує довговічність. Вимірювальна лінійка для додаткових розрахунків у польових умовах та міцний металевий гачок для надійного кріплення. Вбудований оглядовий телескоп підвищує точність прицілювання. Висока точність визначення напрямку для надійної навігації. А чітка шкала та координатна лінія допомагають швидко орієнтуватися. Також компас має L E D-підсвічування, яке забезпечує комфортне використання навіть у темряві. Тож цей компас – відмінний вибір для тих, хто шукає точний, зручний і надійний навігаційний інструмент для будь-яких пригод.